Було розглянуто питання можливості приготування їжі в умовах повного блекауту, коли не буде ні тепла, ні світла, ні газу. Було прийнято рішення, зважаючи на те, що наш харчоблок має достатньо багато приміщень, винайти приміщення, побудувати звичайну пічку, на якій на дровах, на твердому паливі можна буде готувати їжу. Знайшли майстра, який нам розказав, що для цього треба, і всі роботи у нас зайняли буквально 2 тижні. Тиждень ми збирали матеріали, і за тиждень нам майстри зробили цю пічку. Ми вже її опробували. В понеділок на цьому тижні затопили її повністю, зварили обід, перше блюдо на всю лікарню, на всіх хворих. Тобто вона працює. Якщо, не дай Бог, звісно, це таке станеться постійно, буде нагріта, то на ній постійно можна буде готувати їжу, підігрівати воду тощо. Зважаючи на те, що тут ще є в нас дві кімнати таких більш-менш вільних, якщо буде вже зовсім біда, ми зможемо забезпечити не тільки хворих, а може ще які люди прийдуть там з сусіднього будинку чи з сусідньої вулиці, може яка мама з дитиною підігріти воду, чи хтось там чаю собі напитись, те, що просто погрітись біля грубки. Ну, це вже якщо буде зовсім погано, але вона теж передбачена не тільки для лікарні, а й для людей, які тут поруч, щоб ми декому могли допомогти. Річ хороша, вона як не працює, нікому не мішає, а якщо, не дай Бог, буде біда, то вона буде в великій нагоді. І як один з альтернативних варіантів на надзвичайні випадки, я вважаю, що це дуже хороша ідея і не складна у втіленні її в роботу. Ми один генератор встановили потужний, який нам обласна військова адміністрація передала від Організації Об'єднаних Націй. Він уже працює в головному корпусі встановлений. Під час вчорашнього обстрілу, коли була біда по всій Україні, він уже перший раз сам включився, бо він на автоматі стоїть. На щастя, наші енергетики, спасибі їм, спрацювали швидко, вони переключили лікарню на іншу лінію, генератор автоматично відключився. Тобто він пройшов вже, можна сказати, бойове випробування. І вночі сьогодні він два рази включався, не набагато, на пару хвилин, а були перебої з світлом. Він сам, як сказали наші чергові лікарі, зникало світло, генератор гудів, світло було, потім він сам відключався. А ще один генератор, той, що ми за місцеві кошти придбали, ми плануємо поставити тут поруч з лор-очним відділенням, щоб він забезпечував лор, очне відділення, лабораторію, відділення гемодіалізу і харчоблок цей, і котельню на твердому паливі. Тобто це буде такий автономний у нас острівець, який буде повністю забезпечений теплом і світлом на випадок самих поганих наслідків. І плюс тут буде ще й пічка для приготування їжі.